Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки. І сьогодні трішечки поговоримо про ремонт двигуна від Опеля об'ємом 1,6 16 клапану. Ну а саме <clears throat> про шатуни, скільки коштують отакі написи на шатунах і що то воно означає, поговоримо. Ну і поговоримо про кільця, про компресійні, про олійні кільця. Оце я купив нові від фірми такої брендової Махле. Ну, а це старі кільця. Порівняємо саме, наскільки вони виробилися, старі нові. Так? Ну, тобто поміряємо їхні теплові зазори. Ну і зробимо висновок. Так що заваримо собі чай кавусика і погнали. Так, друзі, перед тим, як я почну розповідати про шатуни і от про ті цифрики, і що то вони означають, скільки вони коштують, ну і взагалі про все решта, хочу сказати, що я зовсім не моторист. Мене просто цікавить дана тема. Я взявся за ремонт двигуна, тому що мені це просто цікаво. Ось, ну і не тільки через це. І хочу з вами поділитися. Ну, кому це сподобається, комусь, можливо, це буде корисне. От, тому вирішив поділитись. І так, про шатуни і про ті написи. Дивіться, з тим питанням я звертався в такий сервіс. Ось, до речі, ця послуга коштувала 950 гривень. Ось є чек, діагностика шатунів пише 4 штуки. І ось ця діагностика включала вимірювання саме відхилення від <clears throat> ідеального кола. І саме плюс 1 означає, що отут є на 100 мікрон більше за допустимий, ну, за справжній розмір, так, на 100 мікрон. Ось тут 0,5 це 50 мікрон, так, тут 0, тут чистий розмір, це означає. Наступний шатун, ось, наприклад, плюс 1,2 мікрон, це є 120. 1, плюс 1,2 це означає 120 мікрон. Отут діаметр більший на 120 мікрон. Тут також, тут на 180 мікрон. В тому розмірі він більший від круга, від ідеального круга. Ось, а ось в тому шатуні мінус 4, це означає, що в цьому місці, так, є 400 мікрон менший розмір. Ось, і саме пояснювали мені майстри, що саме отакий шатун ставити не можна, тому що він в діаметрі менший, він може притиснути вкладиші от до колінвала, і двигун може провернути вкладиш, двигун може застукати. І ось цей шатун я відбракував його.
Я його <clears throat> зняв з поршня і поставив інший. Поставив я, по-моєму, ось оцей шатун. Ну, до речі, по масі вони трошки відрізнялися і прийшлося їх легесенько отут підпилювати, балансувати по масі. Ось така справа в нас з шатунами. Переходимо тепер до заміри кілець. І так, кільця. Кільця я вставив в циліндр. Це нове кільце, це старе кільце. Я поставив, значить, в верхню частину, там ж, де ще немає виробітки, так? Тобто діаметр в тій частині, що тут 79, що тут 79 мм. Так, міряти буду отакими щупами. В кума позичив. Так. Ну і міряю отой тепловий зазор. Так, в новому кільці я вже поміряв. Це у нас щуп 0,33. Ось так. Так. Влізає у нас так тугенько. Так, ну і в старому кільці щуп ми візьмемо. Я беру зразу 0,381. Так, пробуємо. О, дуже вільно влізає, дуже вільно влізає. Нам 0,381 не підходить. 0,406 також дуже завільно влізає. Так, після 0,406 давайте візьмемо 0. Так, секундочку. Так, поки я шукаю даний щуп, скажу, що це є саме верхнє компресійне кільце. Ось, і, ну, зазвичай вони мало виробляються. До речі, я дивився в мануалах, то виявляється, що моє старе кільце ще в межах норми знаходиться тепловий зазор. Так, ну, пробую 0,533. О, 0,533 не влізає. Ну, ставимо 0,483. Так. Давайте. 0,483 не влізає, 0,457 давайте поставимо. 0,457. О, 0,457 влізло туго. Отже, тут маємо 0,457 на старому, а тут маємо 0,33. Ну, рахуємо, наскільки воно стерлося. Отак.
Друзі, друге компресійне кільце, оце нове. Бачите його зазор, а оце старе. Ну і тут візуально видно, що тут не до порівняння, що воно досить сильно виробилося. Так, ну, до речі, це чавунне кільце. Так, ну давайте поміряємо. Тут я ставлю щуп 0,254. Отак воно тугенько влізає. Так, ну а тут, друзі, навіть не знаю, який щуп ставити. Так, ну давайте я беру 0,06, так? 0,6. Ось це щуп 0,635. Я його вставляю, і він дуже вільно, вільно болтається, оцей щуп. Тобто тут зазор ще більший, ніж 0,6. Це вже за межами допуску. Так, ну таке кільце зразу зразу викидається. Ось таке то. Ну і, друзі, давайте компресійне кільце. Оці знімаємо і ставимо компресійні кільця. Так, до речі, з компресійними кільцями я дивився в специфікації, то тепловий зазор в компресійних кільцях може досягати 0,8. Так писало, що 0,8 мм зазор, це ще нормально. Так, вставляємо то старе кільце. Вставляємо його. Так, ну і що, давайте дивитися на різницю перше візуально. Дивіться, то в старому кільці, а це у нас зазор в новому кільці. Бачимо нове, бачимо старе. Ну, я думаю, тут теж не до порівняння. Так, ну, давайте так. Якщо вже міряємо, то нові міряємо всюди. Ну і нове маслосйомне кільце, його зазор. Я беру 0, оцей щуп. Оцей щуп вільно, це було 0,9. Так, цей щуп зараз ми попробуємо поставити 0,359.
0,359 також вільно входить на маслосйомному. Ну, давайте візьмемо щось побільше, візьмемо зразу 0,5 мм. О, 0,5 мм. Ну, досить туго. Досить туго. Це є в нас 0,500, 0,508. Так. Ну, а в старому, друзі, в старому тут, ну, 0,5. Якщо 0,5 вставляти, то, ну, це просто не до порівняння. Тут в мене найтовстіший щуп 0,635. І ось, якщо його поставити, то, ну, він болтається. Ну, я кільканадцять щупів ставив отут. Виходило більше 1 мм тепловий зазор. Ну, це вже у нас перевищує норму, тому будемо ставити нові кільця. Так, друзі, ще раз наголошую, що я не моторист, просто ділюся своїм досвідом. Можливо, це комусь буде корисно і цікаво. Все, до нових зустрічей!